Маленький паничик. Жила якось на білому світі вдова, і була в неї дочка такої надзвичайної краси, що засліплювала очі. Навіть на сонце можна дивитися, а на неї ні. Тільки була вона дуже змарнілою, бо через велику бідність вони часто голодували. Коли мали хлібину на столі, а коли не було й крихти хліба. Ще добре, що мали в себе гарну пательню. По сусідству мешкав рибалка, і його дружина щодня позичала пательню, аби смажити у ній рибу. І коли забирали назад, то знаходили в ній одну-дві, а то й три рибини. Якось вдова кудись подалася, а дівчина лишилася вдома. Прийшла сусідка, щоб забрати пательню, а згодом принесла в ній три гарні рибинки. Дівчина дуже зголодніла. Подумала собі, що не чекатиме матері і з'їсть одну рибинку. Так і зробила. Дуже їй смакувало, та добре не наїлася. Вирішила з'їсти й другу. Та від того нагнала ще більшого апетиту. Що вдіяти? Мусила з'їсти й третю. Вернулася додому мати й одразу почала розглядатися по хаті, чи є пательня. «Гей, люба донечко, – мовила вона, – чи просили пательню?» Та певно, що просили, вже й повернули. То що, нічого в неї не поклали? Та ні ж бо. Пішла жінка до сусідки. То відтепер уже так буде, дала вона сердито. Лише братимете пательню, а риби не даватимете. Ой, люба сусідко, я ж дала. Принесла три гарні рибки. Ну, кляте дівчисько, це ж бо вона їх поїла.
Повернулася додому й одразу ж почала. Так оце ти така паскудна, така брехлива. Казала, що нічого не принесли. Три гарні рибини дали за пательню, а ти, негідниця, їх поїла? Далі підбігла до дівчини і почала її гамселити, по чому попало. Дівчина гірко плакала. Та мати аж на вулицю жбурляла вслід за нею стільці, розмахувала мітлою. Та коли ось так лупцювала, чухрала, на вулицю виїхав екіпаж, запряжений шістьома кіньми, а в ньому сам королевич. «Ой, — сказав він, — жінко, жінко, чого ви так б'єте цю дівчину?» «Ой, та вже б не била, коли бачила, яка бліда змарніла, і все одно без перестанку пряде. Всю ніч і весь день все лише пряде. Вже замучилася з тим прядінням. Здатна за день напрясти ціле мотовило пряжі. Ну, вже за це одне не бийте. Якщо вже така проворна, вміла, та й до того ж красива, віддайте мені. Я заберу її до палацу, візьму за дружину». Ох, і зраділа жінка, а чому б ні? Така бідна дівчина стане королевою. А дівчина помилася і, було б, ошатно вдяглася, та не було в що. Та недовго лишалася у старому одязі, бо завів її королевич до однієї крамниці й купив їй таке чудове вбрання, що гей. А потому вони поїли, попили у ресторані, ну й приїхали додому. Та за той час королевич закохався у дівчину по самі вуха. Королевич сказав батькові, що він привіз додому надзвичайно вродливу дівчину, яка йому дуже сподобалася. Спершу мені її стало страшенно шкода. Її сильно била мати за те, що забагато пряде. Щодня одне мотовило пряжі. Та потому я без тями закохався. Дозвольте мені, батьку, взяти її за дружину.
Не поспішай поперед батька в пекло. По-перше, вона бідна, не нашого роду. По-друге, давай побачимо, чи справді може стільки прясти. Бо одне мотовило пряжі за день напрясти не зможе, якою б завзятою не була. Тож спробуймо, сину, і якщо це справді так, то візьмеш її за дружину. За місяць треба буде напрясти 30 мотовил пряжі, а далі дідько з ним. Хай буде весілля. Отож поселили дівчину в одну порожню кімнату. Не було там нічого, крім коноплі. Та коноплі так багато, повна кімната. Сказали їй, хай пряде день і ніч, їй не заважатимуть. Лише має напрясти за місяць 30 мотовил пряжі, а потому вже готуватися до весілля. Гей, гірко заплакала дівчина. Не впорається вона, стільки аж ніяк не зможе напрясти. Лише сиділа й плакала. Щодня один слуга приносив їй сніданок, обід, вечерю. Її гарно годували по-королівськи. Тож вона й розквітла ще більше. Була красивою, та стала ще кращою. Та плакала дуже багато. Вже минав місяць, а вона не напряла ні ниточки. Та щось сталося однієї ночі. Рівно о 9:30 ні двері не прочинялися, ні вікно. Та вона побачила, що перед нею стоїть якась постать. Такий собі маленький паничик. І він почав швидко стрибати, рухатися, вертітися й казати таке: «Ой-ой-ой, люба дівчино, важке твоє завдання. Я знаю, що король наказав тобі напрясти за місяць 30 мотовил пряжі. Я все це заберу до себе, так попряду, що сам король не знайде жодного ганджу. У призначений час пряжа лежатиме саме тут. Лише відгадай до того часу моє ім'я».
І я допоможу тобі. Та якщо не вгадаєш мого імені, то станеш моєю». Дівчина пообіцяла. Якщо все буде зроблено, й вона не відгадає імені, то дістанеться йому. Гай, гай, умить щезла вся конопля. Не прочинялося ані вікно, ані двері, й ніде не було видно ні коноплі, ані чоловічка. А дівчина тепер ще дужче заплакала. Вже й їсти їй перехотілося. Увійшов слуга, питає: «Ти ще й досі не поїла? Все плачеш і плачеш». Як же мені не плакати? І розповіла слузі, що з нею трапилося. То й стало слузі її шкода. Щодня лише він приходив до неї. Полюбив, то як було не жаліти? Якось пішов собі слуга прогулятися до лісу, позбирати фіалок. А як почав збирати, почув, що на верхівці дерева хтось співає. Співав таке: «Все до ниточки попряв і красуню вже придбав. Все на світі вмію я. Держак мітли моє ім'я». Він перескакував з одного дерева на інше і все повторював. Все до ниточки попряв і красуню вже придбав. Все на світі вмію я, держак мітли моє ім'я. Слуга сторопів. Святий Боже, що це може бути? Чи збирав він далі квіти, чи не збирав, це вже невідомо. Та тільки подався додому. Мав нести вечерю дівчині. Коли зайшов до кімнати, розповів їй, як перелякався у лісі, як з одного дерева на інше стрибав маленький паничик і що він співав. То й що? – спитала дівчина. Який був із себе цей паничик? Та такий собі маленький, мав закручені вуса й крутився, вертівся, не стояв на місці ані хвилини. Та ж коноплю забрав саме такий. Ну, то й добре. Тепер я знаю його ім'я. Його звати Держак Мітли. Зраділа дівчина, ще й як зраділа.
А саме цього вечора виповнювався час угоди, останній день місяця. Вночі з'явився і паничик. На спині він приніс величезну купу пряжі. Бач, красуне, як сказав, я усе тобі попряв. Та чи знаєш ти моє ім'я? Ми домовились, як ні, то підеш зі мною ти. Гей, та дівчина теж швидко заговорила. Не піду з тобою я. Держак мітли твоє ім'я, держак мітли твоє ім'я, держак мітли твоє ім'я. Ну й розсердився маленький паничик, жбурнув пряжу. Та дарма, адже домовилися. Якщо вона вгадає ім'я, то він забрати її не зможе. У гніві він так кинувся бігти, що либоні досі біжить, якщо відтоді не зупинявся. От уранці прийшли королевич з батьком і зі свитою, аби подивитися, чи напряла дівчина 30 мотовил пряжі. Та вона вже сиділа, склавши руки. Жодної стеблини коноплі не лишилося. Ну, любий сину, сказав король, це козир дівка. Такої більше немає. Можеш її брати. Ну й красуня була ця дівчина. За місяць вилюдніла на королівських харчах, не була ані блідою, ані змарнілою. Справили пишне весілля, запросили гостей із 7 країн. Дочка мала лише одне прохання. Є в неї мати вдовиця, запросіть її теж. І певна річ, за нею приїхали екіпажем, запряженим 6 кіньми. Гей, і було це таке бучне весілля, що навіть криві ходили, поки могли.